Ну що, я сьогодні жінка-вамп, така вся в чорному. І взагалі обожнюю це синє освітлення, наче у мене постійно ніч. Хтось гавкає. Дуже вчасно. Ви готові понуритися у великий, глибокий, безмежний світ парфумерії, безмежно прекрасний, безмежно глибокий. Я обожнюю, коли так про парфумерію, воно звучить смішно, але це така правда, бо парфумерія, вона така різна, така, ну це мистецтво. Не цитуватиму Ксандру Осініну, я буду вставляти деякі кадри з останніх вечорниць про авторську незалежну парфумерію.
Але він самонавчений художник. Це якраз підтверджує ту думку, що парфумерія завжди на межі науки, мистецтва.
Взагалі, живучи в Києві, дуже рада, що відбувається багато івентів. Люди працюють, збирають, донатять. Сьогодні також, до речі, про це ми трішечки поговоримо, як це вбудовують в парфумерію, особливо Ксандра Осініна, одна з найяскравіших представниць. В її роботах відображається, по суті, життя дуже реалістично. Настільки реалістично, що оточуючі, хто слухає, як спостерігає там за картиною, споглядає, відчуває це на собі, бо дуже детально втілюється. Авторська незалежна парфумерія, тобто інді, індепендент, незалежна. Ксандра детальніше розповідала про різницю між мас-парфумерією та інді, нішею. Мас, тобто від мас-маркету будь-якого цінового сегменту до люксу, те, що випускається великими тиражами. Тож на зустрічі ми понурилися в історію парфумерії, що там французи привласнили собі усю історію парфумерів, хоча це розпочалося набагато раніше.
Значить, рукавички почали просочувати сумішами ароматичними. Оскільки в Грасі дійсно ростуть і троянди, і жасмини, і лаванда, багато чого цікавого росте, і розмарин. Це настоювали певним чином на спирту. Спирт дуже давно винайдений людством, але його от сумістити з ароматичними речовинами, це якраз була така ідея, доволі свіжа. Умовно кажучи, Франція, але знову ж таки, воно ж італійське коріння в Кьольні робилось, Наполеон зробив фішкою, да, прорекламував, тому що він і пив, і мився, і ну, тобто він одеколоном робив все.
Перші парфуми з Азії, потім були розкопки на Кіпрі, ритуальні запахи, косметичні. Тобто це взагалі свій початок має дуже-дуже давно, і це також цікаво було послухати. Вистачає мені цієї освітньої програми, тобто освітньої, щоб організовувалися буквально такі парфумерні зустрічі. Можливо, вони були раніше і просто не потрапляла, і дійсно, попри навчання, роботу, не завжди ти знаходиш час. І якби таких інформативних в контексті історичному було більше зустрічей, Я була просто щаслива, тому було дуже цікаво послухати. А тому з таким вступом, слухаючи про парфумерію, як вона змінювалася, чим відрізняється, там, наприклад, люкс від інді, більше починаєш цінувати. Троянда там і в Африці троянда, а якась інді, вона так може бути незвично завуальована, той самий Irregardless. Від Otaki, де також є троянда, деякі складові, що відповідають і за фруктовість, і за троянду, ви можете її так цікаво вибудувати в ароматі, що ніхто її там і не впізнає. Тому для нас це завжди щось незвичне, щось дуже цікаве. Ну і, звичайно, кожен художник творить по-своєму, як оце мистецькі напрямки, так само і в парфумерії. Ми послухали декілька компонентів, і трояндових, складові троянди, і сандали. Ой, сандали вообще, оце прям вкусняшка була. Другий був полісантол, а третій хіндінол. І саме полісантол, ой, от тірамісушний, такий, ой, пахне шоколадом, тірамісу, він настільки апетитний. Я думаю, що це деревинка пудрова, така шоколадна. Мені дуже сподобався цей компонент, він такий прям гурманський, дещо шоколадно-кавовий майже. І у Ксандри є фантастичний аромат, що досить дорогий, бо він і по собі вартості дорогий, зніматиметься, на превеликий жаль, це сльози Кейко. Я можу неправильно теж наголос цими наголосами. Кейко з японської легенди про магнолію. Аромат дуже, він такий і свіженький, і деревний, і такий інтенсив, ну, досить яскравий, особливо після компонентів, ти такий нюхаєш, вау, парфумерна композиція. Я не знаю, він мені дуже сильно сподобався, дуже сильно сподобався там сандал. Навіть не можу зараз описати конкретно чим, бо це були такі сліпі, не дуже свідомі враження. Просто повірте, <laughs> він був красивим. Можливо, я встигну його потім замовити, бо Олександра його зніматиме. Залишилося там останні приблизно 100 міліків. Я так питала навзнижку, думаю, скільки у мене є часу, кому він ще сподобався, хто його купуватиме. Декілька інді-брендів. Не усі записала, особливо коли у когось концепт випускати там один аромат, лімітку 10 флаконів на місяць і більше їх не повторювати. Я навіть не зазіхалася. Така, та, це офігенно, але я краще відкладу. Взагалі інді американська, вона така дуже популяріті на американському ринку, багато різного, і споживачів багато поціновувачів. От вони прям цінують свої інді-бренди. Теж на натуралці дуже багато говорили про натуралку, до речі, що наскільки вона буває якісна, неякісна, інколи це дійсно дуже специфічно бальзамні, такі маслянисті, деколи кулінарні, соняшниковою олією, натяком аромати. От послухали теж один американський, January називається, який вигадує просто назви. Не існують слова, просто парфумер вигадував. Мені так смішно чомусь стало з цього. Спочатку я думала, що зробила помилку і не записала цю назву, бо коли погортала його аромати, така: Так, <laughs> це було щось брем-брем-брем, де воно? Не знаю, який аромат з них, але потім подивилася, що я його все ж таки, цей флакончик потримала в руках, зняла окремим відео, зараз ви бачите на екрані. І мені він дуже сильно сподобався. Бачите цю вигадану назву «Соняшник прям маслянистий». Там є оця складова соняшника. Ми далі слухали ще один аромат. Парфумерка робила два аромати – це «Соняшник» та «Одеса». Вона взагалі Україну підтримує. Такі вузькі бренди теж ми підмітили. Олександра зауважила на цьому, вони більш виражають позицію, на відміну від великих брендів. Це також от про великі бренди. Хто не виїхав, хто виїхав, хто як працює, дехто каже, вибачте, але там гроші, а хтось туди їде і каже, оця парфумка, вона пахне мені вашим містом. Я взагалі, та, Крес просто дуже яскравий приклад, тому я часто про нього згадую, щоб ніхто на оці його бейки, кейки, хейзи дуже вподобала той самий полин. Але все, до побачення. Послухали, слава Україні, аромат Мелик, та бренд канадський, канадець. Я пам'ятаю картинки, як його описували, слухали, ділилися враженнями. Буквально новини якісь в медіа там світилися. Загримів у свій час, ну, коли тільки вийшов. Візуал флакончику змінювався. Спочатку це була картина Примаченко, потім за авторські права змінили просто на жовто-блакитний прапор і герб от, зображений, і аромат типу про липу. Мені пах він досить кремово-лаймово, там розповідала Олександра, є лайм або квіти лайму, не пам'ятаю. Лимонно чи щось таке цитрусове. Для мене особисто трішечки синтетичне. Спочатку така, до речі, непогано. Дійсно, от є такі цікаві парфумерні блиск неоновий, тобто це не просто природня липа. От він якийсь такий об'ємний, грубими деколи мазками, але сказали про тік-так. От сказали про тік-так. Я така, ну все, мені тепер пахне тік-таком. І якраз ця складова того самого лайму. Ну, багато, я пам'ятаю, претензій було щодо нього. Типу, по-перше, чому всі про нього говорять, про цю парфумку, що от канадець зробив. У нас тут українські парфумери просто вилазять зі шкіри, роблять офігенні роботи, про них мало хто знає. А тут канадець зробив українську парфумку, слава Україні. Круто, що він донатить, там частина зі збору. До речі, куди йдуть ці гроші? Те щось. Тож так, слава Україні, хто його слухав, хто знає усю попередню історію виникнення цього аромату, можете детальніше написати в коментарях і мене ліпше проінформувати. Далі частину можна пропустити, ми послухали зоологістів, саме папугу, дуже не люблю цей аромат.
Він мені такий пластиковий. Комусь шампанське, от як, наприклад, Ксандрі, він описувала як грушу з шампанським, але оця какофонічність така от прям різка. Щось там таке є пластикове. Не люблю папугу. Zoologist також є яскравим представником, куди запрошують інді-парфумерів, і вони творять отаку незвичну парфумерію. Також він розширювався, розширюється, точніше, така частина ніші може так гарно піти. Ну, по-перше, гадаю, концепт і відповідність тому звучанню, що дійсно це якісь тварини, імпровізи, воно дуже все таке цікаве, привабливе. Критикують, що зараз все набагато простіше і все не те. Не знаю, чи я погоджуюся, бо не пам'ятаю, які аромати коли випускалися. Ну, деякі новинки, мишки, що там, бурундук, також у мене є кролик. От вон, типу, ніжнятинка, та? Хоч і ніжнятинка, але вона офігенна. Хто любить оці горіхові, якісь злакові, хлібні нюанси в парфумерії, обожнюю їх просто. От вони всі дуже класно це відтворюють. Ну, досить ніжно, та, воно тихеньке, таке от ближче до тіла, але воно все дуже красиве. Ну, а так, серед улюблених, та, це, звичайно, сквіт, кальмар. Він дуже класний. Там і море, таке глибоке темне море, і карамельні смоли. Він хибно може здаватися занадто солоно екстрімлі, йоду буває забагато, але це зазвичай ці старти, сіль, вона трішечки розходиться. І далі він прям так розігрівається, і цей ладан, смоли, там от буквально ладан. Ой, ну і ладан, що там ладан? Ладан – це смолинка. Теж дуже люблю зустрічі тематичні, і особливо про смоли ладани. Восени оце у Михайла Буца ходила. Мені дуже сподобалася ця зустріч, багато класних ароматів послухали і багато упереджень щодо смол та ладанів. Зазвичай, коли кажеш, що це ладан, всі такі: о, ні, священик мені не потрібен. Ладани – це просто смолинка характерна. Вони бувають різні, по-різному можна обіграти, щось відтінити. Не завжди зрозумієш, що там та смола і є. Тому сквіт дуже сильно люблю. Ну, тривелочок у мене стоїть, та для краси. Це мій такий арт-об'єкт, яким не часто користуюся, але дуже до вподоби. Далі записувала, що баланс і краса у кожного свої. Оце просто можна цитату виділяти. Момент самовираження в парфумерії, коли ти працюєш на якийсь бренд, є замовлення, тобі дуже часто замовникам, ну це не у нас, це от іноземні бренди, за умови, що треба використовувати такі інгредієнти чи там акорди, ну це парфумери коректніше скажуть, тобто існують певні умови, і вони тебе обмежують, роблять оцю парфумку більш масову. Ну це it's okay абсолютно. GMP Краків.
Аромат О, ви зараз бачите картинку, я його зняла. Дуже сподобався. Він пахне, підмітили торф, там є от така міська димна складова, трошки землі, трошечки кави і багато зелені. Дуже класний і носибельний разом з тим аромат. Трішечки дивний, дуже урбаністичний і разом з тим носибельний, там, цільний. Та, він мені сподобався. Що ми ще слухали? Я не записала нормально собі в нотатки, але пам'ятаю, що Казахстану аромат присвячений теж з яблучком. Дуже мила робота. Запросили парфумерку відому. Взагалі для цього бренду створювали аромати відомі парфумери. От, і, зокрема, ця робота була дуже мила. От така фруктовенька, ніжна, кремова, нічого зайвого. І теж, я думаю, багатьом може сподобатись зайти. Нарешті ми доходимо до ароматів Чар-Зілля, авторської парфумерії Ксандри Осініної, засновниці. Давай, я навіть відкрила сайт і просто по черзі хочу Мольфарський ліс, я знаю його. І про нього я ще розповідала. Він мене не так сильно зачепив, як, наприклад, «Весна над Дніпром» та «Серце Десни». Серце Десни у мене взагалі трішечки відкинуло дах. Повнотіла, глибока, парфумерно відтворена картина, дуже реалістично. Десна, тут якесь дерево, тут ґрунт, трішечки мокрого ґрунту, трошки сухенького, павутинка, буквально такий пил. Я слухаю і просто не можу повірити своєму носу. Це дійсно картина. Розповідали деякі, що носять цей аромат, щоб перезавантажитись. Тут багато вологи, багато води. Ой, багато води, так звучить, дуже красивої Десни, акватики цієї. Це дійсно той аромат, який не уявляю. Хоча він ще носибельний більш-менш, на відміну від ароматів, які присвячені війні, Біла кікімора, наприклад. Лютий березень ми також слухали. Це аромати, від яких навертаються сльози. І ти не також острів мертвих міст. Ксандра нагадувала, та він перегукується з Бофордом. Як той Бофорд? Тонер, порох, і солоний, і дим, і просто і тебе накриває. Ти слухаєш цей аромат, і це я так узагальнила. Щодо аромату «Весна над Дніпром», це любов. Неможливо. Він такий красивий, він... Не люблю бузок, взагалі не люблю ці квіточки в парфумерії, якось мене не цікаво. А тут... Розповідала Олександра, що довго працювала, ну, над багатьома ароматами дуже довго працювала, цей так само, чим пахне для вас весна. Дійсно, Київ він пахне бузком дуже. І коли я собі уявляю Київ, та це дійсно якісь такі образи, весна чомусь, чи осінь, чи весна.
І бузок. Бо каштани, вони пахнуть, звісно, не дуже. Цей аромат є соліфлором, тобто він про одну конкретну квітку. Це не просто легка квіткова водичка, в ньому є глибина та характер. Це не окрема делікатна квіточка, а огромезний кущ, а може навіть алея цих прекрасних весняних зірочок. От не треба слів, це неможливо виразити, наскільки це красивий бузок. Дуже цікаво послухати Димнослив, та партизанська любов, бурштинове намисто хочу послухати. Оцей амбровий Хюрем Султан, а вона знята, та? Дуже шкода, як і сльози Кейко зніматиметься, але аромат фантастичний, то не будемо що. Чорна квітка. Буквально після вечорниць посиділи з подругою в кав'ярні, поїхала додому і одразу замовила чорну квітку. Бо чорна квітка присвячена ванілі. Давайте я вам зачитаю. В ароматі присутні 4 різновиди ванільних ароматичних речовин, натуральних та синтетичних. Разом вони утворюють неповторне об'ємне звучання, в якому розкриваються всі складні аспекти дивовижної загадкової спеції. Та, це спеція. Цей аромат не гурманський, скоріше мускусний, шкіряний, теплотваринний, бальзамічний. Чорна квітка – це стійкий та тягучий парфум, насичений, важкий, в ньому панують ніжні ноти. Вже сьогодні, наступного дня після вечорниць, оплатила аромат, і Ксандра мені відправить його завтра. То як отримаю, тут з'являться, можливо, кадри. У будь-якому випадку я хочу в першу чергу розповісти про нього на YouTube, а вже після цього відео детальніше і у Телеграмі, в Інстаграмі. Якось мене в Інстаграм більше тягне зараз. Це димна, гірка, округла, темна, дуже темна, дуже ваніль. Вона прям бальзамна, і це не схід. Буває часто мені там і радили ванільним відео східні аромати, прям такі буквально амброво, якісь солодкі, що це от гарна східна ваніль, та ваніль там як складова, красива, а тут буквально. А порівнювала з дорогою Deep Dark Vanilla, казала, от із існуючих, що є, це дещо от перегукується, вони вайбом дуже подібні. Щодо округлості, коли нема гострих кутів, дзвінкості або акварельності, в ньому присутня певна щільність, заземленість. Взагалі, от він такий, ця ваніль. І нанесла на руку буквально один пшик. Сиділи оце після зустрічі вечорниць в кав'ярні, і дівчина, з якою ми вели бесіди, казала, дуже сильно ця ваніль пахне. Вона прям шлейфить, от махнула рукою і все, і вона заповнює собою простір. Це було особливо помітно, коли ти виходиш з цього приміщення, де відбувалися вечорниці, там виходиш провітритись на балкончик чи ще повертаєшся, потім відчуваєш оце, що воно так стоїть, і оця ваніль теж підмітили, що вона виділялася саме от в цьому просторі. Так він і описується все там.
Дуже важко знайти людину, яка не любить аромат натуральної ванілі. Вона і солодка, і пряна, і димна, і деревинна, і шкіряна, і мускусна. Її неможливо ні з чим сплутати, але вона завжди різна. І така правда. Мені хотілося створити аромат не солодкої ванілі, що не буде нагадувати шоколад або печиво. Найбільше мені подобається саме шкіряний та деревний аспект аромату ванілі. І тут він найбільше відтворений. Тому, я знаю, поціновувачі знайдуться. Усім дуже треба. Next. Що ми ще слухали? Табу. Пута, погляд та павук. Секс, смерть і що ще? Я все переплутала, не записала назви, але зараз зайшла на сайт, бачу, що погляд – це секс, це неймовірно табуйована тема. Суспільство завжди точно визначає, яким саме повинно бути особисте життя, з ким, як, коли, в якій формі, що допустимо, а що ні. А коли в людини є інше відчуття, його намагаються зламати, поставити йому діагноз і вилікувати. Але в погляді людина розкриває справжнього себе, власні бажання, думки, мрії. Погляд – це найемоційніша річ у світі. І іноді погляд – це зброя проти суспільного тиску чи спосіб відштовхувати свою людину з такими самими бажаннями та... Відштовхувати людину з такими ж самими бажаннями та пристрастями. І він дійсно такий квітково-карамельний. Мені він прямо такий солодесенький, такий... Ну от та, він непростий, однозначно. Там і щось таке трішки жирно, маслянисте мені було. Гадаю, квіти мені часто так пахнуть, особливо білі квіти деколи. Іланг, наприклад. Іланг от є. І карамель. Та, от він такий пухнастий котик. Мені сприймався, він досить таким ніжним. Пута. Це можуть бути залежності, руйнівні відносини чи ситуації насильства. Тож, холодна м'ята, коноплі, тютюн, шоколад, теплий тваринний мускус – це гра асоціацій. Він дійсно такий дуже багатогранний і найбільше та оця конопля, зелень. Вона класна, вона трішечки дивна і темна сторона в ній є, і освіжає разом з тим. Та, напевно, і м'ята, і оця зелень багато чого такого, шоколад, тютюн, цигарки, все туди. І павук. Павук, присвячений смерті. Я не пам'ятаю, ми його слухали на вечорницях. Ми так пригадали, я його слухала ще до цього у Яни. У Яни, організаторки вечорниць. Коли ми були на абрикосах, я відійшла, послухала деякі аромати Ксандри Осініної, і павук був один з них. Цей образ найскладніший з трьох, бо це образ смерті. Театралізований, алегоричний, тут більше про емоції, ніж про тіло. Але цю тему, в принципі, піднімати найважче та найстрашніше. Здається, що особлива підкреслена повага та шана мертвим – це намагання відкупитись, відтермінувати власний кінець. Аромат побудовано навколо латиноамериканських фестивалів, які шанують потойбічний світ та духів предків. Я, до речі, перебуватиму в Ужгороді і у День усіх святих.
Теж піду, мені хлопець покаже, як там гарно це все відбувається. У мене хлопець просто з Ужгорода. Поспостерігати мені було дуже цікаво. Парфум має дуже цікаве розкриття нот, він багатоплановий та незвичний, при цьому дуже носибельний. Дійсно, це був той ґрунт, що я така, не просто ґрунт, але коли ти щось таке дивне нюхаєш, думаєш, ну от перше, що ти, ну ґрунт, ну щось там таке, ще якось воно цікаво завуальовано, от павук це про це. І, можливо, на Геловін зробити таку асоціативну добірочку цікаву до різних, ой, особливо фільмів Тіма Бертона. От я гадаю, що павук це прям туди. До речі, десертні одеколони. Аромати, які можна додавати в їжу. Уявляєте, у Ксандрі є така колекція, дуже крута. Я б хотіла послухати лавандову каву. Та й все, в принципі, мені цікаво, як ці одеколони, як звучать, як розкриваються. Кікімора — відсилка до зимового камуфляжу. Аромат дуже бальзамний, дуже такий ментолово-тягучо гнітючий. Сніг, хвоя, ментол, земля, тютюн, шкіра, мох, дерево, дим, вовна і мускус. Ну, оце ті аромати, які справляють важке враження. Це як колекційні зразки і арт-об'єкти дуже цінно, їх хочеться мати. І такі аромати треба нести в маси, особливо на міжнародні фестивалі. Казки діда Тараса, до речі, я як могла забути взагалі про це, він мені теж дуже сильно сподобався. Не очікувала, що він такий розслаблений, чоловий. Це той самий дід, косуха, тютюнчик. Коротше, сіно, спеції, він такий от прям теплий, осінній, ну, смолисто-солоденький, дуже красивий аромат, теж дуже об'ємний аромат «Тримайся своїх», яким би мені хотілося завершити. На збір, на аромат. Давайте я залишу посилання на нього. Спочатку назва аромату мала бути «Беро». Власне, сутність ідеї від самої першої думки була про щось, що здатно передати підтримку відчуття плеча, що виникають між людьми, об'єднаними спільною боротьбою, метою та, на жаль, спільним болем та втратами. Аромат, який присвячений війні. Парфум «Тримайся своїх» – один з артефактів війни, матеріальних та творчих свідчень часу. Ксандра закарбовує історію. Звісно, зараз стало в цілому менше коштів на такі штуки, і вже нема думки, що війна скоро скінчиться, і будемо мірятися персональними експозиціями домашніх музеїв. Але що ж поробиш, вона триває. І попри виснаження та втому, так само триває болюча та складна творчість, і тільки збільшується потреба в зборах коштів. Весь прибуток йде на потреби військових. Увесь прибуток. Цей проєкт задуманий та втілений за замовленням благодійного фонду «Уклад Схід». Це благодійна ініціатива волонтерів та митців, і весь прибуток з якого буде передано на потреби військових. Коли аромат вже був готовий і навіть зібраний, нас багато часу зайняла робота з описом, тому що ми мали Вивірити кожне слово, кожну деталь – це важливо для нас, бо щиро про повагу та шану, а не хайп на темі війни. Дякую за це. І, звісно, ми питали людей, чим їм пахне. І війною була найчастіша відповідь, в першу чергу від військових, іноді ще смертю, але це початок, потім таки надією часто. Але також пріле листя, метал, порох, волога земля, тютюновий дим, шкіра, деревина, мускус. Тож прошу всіх задонатити. Задонатити, можливо, на семпл. Можна придбати якраз за 1000, це більш реально, ну, звичайно, теж заюзана фраза, що маленьких донатів не буває, <laughs> але це правда, це істина, навіть 10-5 гривень це дуже, це вау. Ну, коротше, коли кожен потрішечки, ви самі розумієте, листівка, довільний донат, патч, от пробник парфуму плюс брелок, якщо вам хочеться послухати.
Дала дуже чітке технічне завдання, мається на увазі, точно розповіла, про що це має бути аромат, чому присвячений.
Він був священником, він був лікарем, він тому й ладан.
Тому і ладан,
Він дуже любив квіти, любив землю, він любив рози, в нього була велика колекція роз, і він додавав якийсь особливий порошок в ці рози, що вони були абсолютно чорними.
тому там троянди.
І ми послухали розробку Михайла Буца. Існує фонд, який спрямований на збереження спадщини Софії Яблонської. І в рамках цього фонду є декілька проєктів, які от реалізуються от-от, і навіть створення сайту, сподіваюся. Ната також щиро дякую, я поставляла відосики, де розповідала теж детальніше і більше про саме цей парфумерний проєкт. І розповідала мені також особисті, що от її батько, Софія Яблонська, він був священником та лікарем, у той час це було заборонено, і ще земнелюбом. От. І от батько, священик і лікар, ще й знався на особливостях догляду за цими трояндами. У нього були чорні троянди, і от все це навколо. Аромат нереальний, дуже красивий, дуже. Я пам'ятаю ще з розробок, там дві версії, звичайно, дві версії. Ну, що я буду вам розповідати? Ладно, добре, про ці дві версії. Одна з них дуже, яка буде втілюватися. Взагалі ароматів буде декілька, над ними працюють круті парфумери, присвячені і чи різним етапам, чи певним образом конкретним. Наприклад, Ксандра Осініна розробляє аромат, що присвячений дитинству Софії Яблонської, і також він дуже крутий. Ну, коротше, ну це взагалі, це неймовірно. Тож дуже рада, що і українська парфумерія, вона нарешті займає певне місце. Тож дякую усім за перегляд. Досить пізно, <laughs> тому я завершуватиму це відео. Говорити можна нескінченно, особливо після таких зустрічей, бо вражень дуже багато. Дуже насичуєшся, завжди щось йде поза темою. От, здавалося б, інді-парфумерія, Ксандра Осініна, трішечки про Чар-Зілля, а тут ще і про Софію Яблонську, будь ласка, і дуже багато брендів показала.
Ксандра Осініна. Тож дякую і вам дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!